Дуже активні штурми зараз на Бахмутському напрямку, і сьогодні ми побудемо в гостях і подивимося, як працюють одні з тих людей, які стримують ці штурми, танкісти сорок другої окремої механізованої бригади.
Вогонь! Пасік, нахуй.
Тут командир, значить.
Так, так.
Готовності, коли буде команда потім.
Тут знаходиться рація.
Да.
А хто буде казати, ви чи?
Ні, ні, е, потім е, цей, каже е, навідник до команди
А як видимість в ньому?
не
Ситуативна обізнаність.
До стрільби. Виставлена і
Така. Є, ну.
А навідник, ви по цій штуці наводитесь, так?
Е, Азимут, азимутальний показник і дальність.
Ага.
Це боковий рівень, а це
Ну, слухайте, просторо виглядає. Що, нам розповіли, що ось це бревно. І воно, ось саме бревно, дуже-дуже важливе, тому що старий аналоговий спосіб, як зробити так, щоб танк виїхав, коли він застряв, а він інколи застряє. Буває таке, бревно кладеться під гусениці його, і він вибуксовує. Отак от.
Можна вручну повертати, можна е, ставиш тоді на утьос оцим рычажком, відтягуєш, переключаєш.
Ага.
От, і далі оцією ручкою ти вже, ну, треба включити, керуєш, башенька повертається з утьосом. І отут є ручка, от, якою ти вверх-вниз піднімаєш, і кнопка вогонь. Відкриваєш вогонь. Оце приціл, тобто цілишся
Угу.
і з утьоса насипаєш. Один, один мінус тільки в ньому, що він розрахований е, по повітряних цілях стріляти більше. По наземних е, тут одну штучку треба переробити, і можна би було по наземних. Ну, хороший кулемет.
Що у вас у разі нештатної ситуації? Ви в танк ховаєтесь? А ми? Вон туди. О, дивіться, давайте запишемо там. Як воно у людей, давай запишемо, а потім я розкажу, як ми робили.
Е, правильно залазити на танк, має бути завжди три точки опори, е, надійно, щоб цей дивитись, е, грязюки не було, щоб не поскользнутися, тому що тут падіння завжди чревато якоюсь травмою. І е, постійно завжди дивитись уважно, куди стаєш, е, цей, ну, для того, щоб не, не впасти, не травмуватися.
Е, да, дуже важливо не послизнутися. На Т дев'яносто, наприклад, Т дев'яносто М, у них прям вони спеціальне покриття зробили, яке не слизьке на ньому, щоб ти не падав і не поскальзувався. А як нам пояснювали, що ти вилазиш на танк, е, не мішаєш міхводу, щоб йому було все видно, не чіпаєш руками антенну, бо будуть бити по рукам цією ж антеною. І загалом місткість Т шістдесят чотири від однієї до ста сорока п'яти людей. Там <laughs> залежить від креативу пазлом, як ви вже сядете і залізете туди. І ще важливий лайфхак, там є моторний відсік позаду. Не сідайте біля вихлопної труби, бо коли ви йдете на марші, там впродовж тривалого часу, хтось, хто там сидить, буде ригати. Обязательно. Без цього ніяк. Отому воно. Ви механік водій, правильно? Так. Так, а ви?
Навіть
Навідник і командир.
Командир.
Чим стріляєте, по кому зараз працюєте, де найбільше роботи?
Ну, в основному по живій силі зараз працюємо.
Угу.
От, по, то недавно, ну, постійно вони контрнаступ роблять, там, то невеликими групами передвигаються, то ми їх відсікаємо.
Позавчора е, піхотинців теж йшли на штурм, колону розбили.
Ну, попали прямо в центр,
В епіцентр.
ну, в центр їхньої групи.
Хорош.
Ну, тобто вже більше далі вони <laughs> не захотіли йти.
Органи,
Як ти, Ром, казав?
Як сказав наш навідник,
органи, які відповідають за рух, відсутні.
<laughs> Тут командир.
По готовності, коли би команда постріл.
Хто у вас ще зараз найбільше загрози? Це вже еф пі вішки чи все ще артилерія?
Ну, я пі ві, артилерія.
Ко, і то, і то.
Ми в лісі стояли, то от, от таке от.
Постійна артилерія.
Тобто, бувало, якщо довго на одному місці постоїш, то й прилітає момент. У нас тут такого прилетіло там пару метрів, але осколки туди пішли.
Ви ж колеги ваші неподалік накривають.
Допомагають один одному.
І кращої миті не буде. Товариство, вам як фахівцям питання, і точиться полеміка в інтернеті. Правильно, триплекс чи тримплекс?
Трімплекс.
Трім.
Тримплекс.
Да, всюди так написано.
Трімплекс?
Тримплекс.
Я завжди думав, триплекс.
Трімплекс.
Як у вас ситуація, прийом? Поняв плюс. Сидіть в укриттях, броніки, каски подівайте, прийом.
Цей танк зараз чекає вказівки на роботу, а по іншому екіпажу зараз е, саме в цей момент працює ворог, і командир постійно з ними на зв'язку.
Так, по нас, по наших працюю, працюю, як прийняв.
Прийняв плюс.
Це якраз по нашій.
Поки доповіді про закінчення роботи по них ще не було, очікую.
Те, що то вони. Та я чую ці приходи, от тільки що ще один був.
Плюс, плюс.
Напевно, їх треба буде звідти забирати. Оце другий день підряд уже по них.
Треба буде щось шукати.
Довелося припиняти роботу через те, що була дуже активна ворожа аеророзвідка сьогодні, і засікли також екіпаж танкістів, який працював паралельно з ними, і весь день там дуже сильно прилітало, саме тому довелося трошечки переховуватися.